Що Путін не завжди справжній. Тому що оця рука – це є наслідок того часткового паралічу певної половини тіла і дуже серйозних ушкоджень. Вони почалися з того, коли він десь там з якоїсь кобили впав, і вона його десь там, можливо, трошечки чуть-чуть заслабо вдарила копитом. Ну, знаєте, видно, то була не українська кобила, вона не розуміла, що треба добити до кінця. І, на жаль, виявився, він вижив, але він вижив з серйозними ушкодженнями. У нього пошкодження хребта, у нього пошкодження від цього периферійної нервової системи і йдуть ушкодження кровоносної системи по тих напрямках. Тобто там відбуваються дегенеративні зміни певної частини його тіла. Тому він не може нормально ходити вільно, він не може абсолютно вільно жестикулювати і багато інших речей робити. Чи він з цим може прожити рік, чи він може прожити за цим 20 років? Одному Богу, його лікарю відомо, і те, і те абсолютно реальне. Він може